Запіканка з рисом, яблуками та родзинками. Складники: молоко 500 мл, рис 200 г, вершкове масло 100 г, яйця 3 штуки, цукор 100 г, морква 200 г, яблука 300 г, родзинки 100 г. Молоко довести до кипіння. У кипляче молоко засипати рис. Варити на середньому вогні 25 хвилин. Рис прибрати з вогню. У гарячий рис додати масло, перемішати. Натерти моркву на середній терці. Яблука нарізати кубиками. Відокремити білки від жовтків. Жовтки розтерти з цукром. Жовтки додати в рис, перемішати. У масу також <clears throat> додати яблука, моркву і родзинки. Білки збити в піну. Додати білки в рисову суміш, акуратно перемішати. Форму застелити папером для випічки. Поставити масу в розігріту до 180 градусів духовку на 35 хвилин. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!